Струм і велика битва за українське різдвяне світло. У розподільчому щитку, попри наближення Різдва, панувала напружена тиша. Струм, який зазвичай був нестримний, відчував, що його великі головні дороги, магістральні лінії, що йшли від електростанцій, стали слабкими. Він лише тихо шепотів: «Нумо, дай струму!» Пан Вимикач звернувся до героїв. Друзі, прийшла лиха звістка. Загарбницька темрява завдала удару по наших головних дорогах. Вона хоче забрати наше тепло і світло, щоб ми не зустріли Різдво. Струм, який відповів «Я тут, як тут», відчув, як його сила зникає. Велика темрява насувається, сумно промовив дріт червоний. Ми не зможемо пропустити всю силу в будинки. Пан Вимикач, розуміючи, що систему треба рятувати, оголосив: Я вимушений ввести аварійне вимкнення. Це боляче, але це єдиний спосіб захистити слабкі дороги від повного руйнування. Ми повинні зберегти силу для лікарень та пунктів незламності. Світло в будинку згасло. Струм та Іскра, опинившись у тиші, відчули сум Оленки та її родини. Але Струм побіг до найближчого кабелю, що йшов на вулицю. «Дивись, Іскорко, хто там?» Вони побачили людей у помаранчевих яскравих жилетах. Це були наші герої-енергетики. Вони працювали на морозі, під світлом ліхтарів, лагодили розірвані дроти та стовпи, збираючи докупи зруйновані головні дороги, які атакувала загарбницька темрява. Вони відбудовують наш шлях, захоплено вигукнула Іскра. Вони мужні та незламні. Так, відповів Струм, вони ризикують усім, щоб я міг повернутися до вас. Завдяки невтомній праці енергетиків пан Вимикач отримав повідомлення: частково дороги відновлено. Пан Вимикач знову клацнув, але цього разу не на повну силу. Друзі, дороги ще слабкі. Ми вводимо графік відпочинку. Струме, ти повинен бути дисциплінованим. Ти побіжиш у цей будинок лише на чотири години, а потім відпочиватимеш, щоб твій брат Струм міг побігти до сусіднього будинку.
Струм, хоч і був швидкий, зрозумів, що це командна робота в масштабах країни. Я розумію, пане вимикач, це як чергування. Тримай напругу, я буду слухняним. Струм побіг у будинок, і світло знову спалахнуло. Радість Оленки була безмежною. Але раптом зі світлом прийшла нова загроза. Коли Струм повернувся, з'явився руйнівник Пік. Це був злий герой, що жив у людському поспіху та страху. Руйнівник Пік зашепотів людям. Швидше вмикайте все, бойлери, чайники, обігрівачі, світло скоро зникне. Оленка та її родина довго чекали на тепло, увімкнули все, що могли. Струм відчув, як його сила почала задихатися. Дроти почали гудіти і нагріватися. Руйнівник Пік, він намагається перевантажити слабкі дороги і викликати нове аварійне вимкнення, кричав Струм. Дріт червоний аж розжарився, дріт синій ледве справлявся з потоком. Тут втрутився заземлювач. Струме, ти повинен вгамувати цю паніку, не можна злити всю силу одразу. Струм зрозумів, що його місія не лише бігати, а й навчати. Він не міг допустити, щоб праця енергетиків була марною. Він звернувся до Оленки та інших, хто міг його почути. Зупиніться, не треба вмикати все одразу. Руйнівник Пік використовує ваш поспіх, щоб знову забрати світло. Струм та Іскра почали пропускати спочатку силу лише до однієї розетки, де був обігрівач. А потім, коли він трохи попрацював, вони плавно перевели силу до іншої, де був чайник. Вони навчилися чергувати прилади. Оленчин тато, побачивши, що дріт обігрівача став дуже гарячим, зрозумів свою помилку. Він вимкнув чайник і бойлер, залишивши працювати лише один обігрівач. «Треба розумно», – сказав тато. Струм відчув, як напруга спадає. Руйнівник Пік зашипів від люті і зник, бо його зброя паніка більше не діяла. Пан вимикач, побачивши, що люди навчилися, урочисто клацнув.
Струм, який відчув справжню гордість за свою країну та енергетиків, звернувся до всіх із різдвяним героїчним посланням. Друзі, я український струм незламний і наші енергетики – герої. Ось три головні правила нашої стійкості. Поважай графік. Коли зникає світло, воно не зламалося. Це чергування, це наш захист від загарбницької темряви. Використовуйте цей час для відпочинку та ігор без електрики. Бий руйнівника піка розумом. Коли світло вмикається, не вмикай усе одразу. Вмикай прилади по черзі. Спочатку чайник, потім обігрівач. Це називається розумне споживання. Дякуй енергетикам. Пам'ятай про героїв у помаранчевих жилетах. Вони відбудовують наш шлях у холоді і темряві, які зруйнувала загарбницька темрява. Наша стійкість – це їхня сила. Тримай напругу і пам'ятай, навіть у темряві ми, українці, знаємо, як знайти різдвяне світло.